Вітаю на сфері. Мене звати Юлія Смаль і я розповім вам про головне з життя Рівного та області за двадцять друге серпня. Рівненщина прийняла ще один евакуаційний потяг. Серед прибулих жителі Добропілля, Краматорська, Костянтинівки та інших населених пунктів Донеччини. Загалом тридцять одна людина. Усіх їх розмістять на Дубенщині. Деталі у наступному сюжеті.
Лише півгодини на збори, а далі дорога в невідомість. сімдесятитрирічна Валентина разом з чоловіком і домашніми улюбленцями залишила рідне Добропілля, що на Донеччині. Евакуаційним потягом вони приїхали на Рівненщину. Жінка каже, виїжджати було страшно, над головою постійно кружляли дрони.
Нам подзвонили і сказали, щоб за півгодини ми були зібрані. Я кажу їм, ми вже чекаємо на вулиці. Будьте обережні, бо дрони літають.
Летают. Дроны летают. И нас
І нас протягом п'ятнадцяти хвилин іноземці вивезли.
не вывезли.
Я не пам'ятаю, в яке місто нас вивезли, там вже на автобус посадили і привезли на залізничну станцію.
Чи вцілів будинок Валентини, невідомо. Пригадує, як днями повилітали вікна від ворожої атаки. Не знає й долі сусідів, які залишилися у під'їзді.
Там оставалось
Там залишалось три людини в під'їзді.
в подъезде.
Інвалід і дві старші жінки, такого віку, як я.
Как я.
Але не знаю, як вони виїхали, не знаю, нічого не знаю. А вчора розбили дім.
Серед прибулих тридцять одна людина з Донеччини, п'ятеро з них маломобільні, майже половина – пенсіонери. Усі вони тимчасово проживатимуть на Дубенщині.
Людей зустріли, всі речі віддали в автобус, процедура реєстрації, а також процедура оцінки потреб людей, що їм необхідно. Також, якщо ви можете побачити, людей пригощають сніданком і гарячими напоями, і вони прямують до себе вже на місце, куди, де будуть жити, в Демидівську територіальну громаду.
Разом із песиком на ім'я Димок до Рівного прибув сімдесятирічний Микола з Краматорська. Каже, постійні сирени й гуркіт дронів не давали спокою, тому довелося покинути рідне місто.
Слава Богу, все
Слава Богу, ми нормально доїхали, скрізь увагу приділяли нам, покормили нормально нас, переночували.
были там, покормили нормально нас, переночевали.
В цілому все добре, скажімо так.
Хорошие, скажем.
Ну, довелося ось трохи поподорожувати.
У Рівненській ОВА наголошують, підтримати людей, які змушені тікати від війни – це обов'язок усіх тилових регіонів. Наразі у громадах області підготували для евакуйованих понад сімсот місць. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На головному майдані Рівного попрощалися із загиблим захисником Юрієм Шевчуком. двадцятип'ятирічний старший солдат поліг сімнадцятого серпня, виконуючи бойове завдання на Сумському напрямку. Яким героя запам'ятали рідні та друзі, дивіться у сюжеті «Сфери».
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу полеглого на війні героя. Виконуючи бойове завдання на Сумському напрямку, загинув двадцятип'ятирічний старший солдат сил спеціальних операцій Юрій Шевчук. Був життєрадісним, щирим, займався єдиноборствами та любив подорожувати. Таким чоловіка запам'ятали рідні.
Пам'ятаю Юру дитям, тому що ці перші кроки в школі, ці дітки завжди такі щирі, відверті. Він був е, дуже зібраний, любив, любив спілкуватися з учнями, грайливий, як і всі дітки, але відповідальний. Це я пам'ятаю, що він був з початкової школи відповідальний. Він дуже хвилювався, щоб не загубити предмети шкільні. І ця відповідальність у нього збереглася аж до четвертого класу.
Юрій народився та виріс у Рівному, навчався у школі номер двадцять сім. Згодом закінчив магістратуру НУВГП за спеціальністю автоматизація, комп'ютерно інтегровані процеси і робототехніка. Працював у компанії «Реноме».
Хочеться відзначити, що він дуже любив свою маму, тому що, наскільки я пам'ятаю, що мама його виховувала, весь час приходила в школу за ним, весь час турбувалася. І він належним чином, як син, віддавав їй свою любов. Тому дуже щире дитя, дружнє і дуже шкода, вічна пам'ять, звичайно, дитині.
Щодо досягнення мобілізаційного віку, у липні дві тисячі двадцять третього року Юрій добровільно підписав контракт із Збройними силами України.
Молодим ідеалістом, який ми його насправді відмовляли. У двадцять другому році відмовили, а потім він нас поставив перед фактом, що він вже підписав контракт.
Заупокійну службу за Юрієм Шевчуком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині зростає кількість хворих на ковід. З початку серпня в області зареєстровано чотириста п'ятдесят шість випадків. Для порівняння у липні було тридцять три. Серед характерних для ковід дев'ятнадцять симптомів – нежить, температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху та смаку. Часто додається охриплість голосу. Уже майже три роки в Рівному діє Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», в якому людям допомагають вирішувати житлові, соціальні та психологічні проблеми. Як нині працює осередок і яку допомогу там отримують внутрішньо переміщені особи, дивіться у наступному сюжеті.
Ігор народився та виріс у Маріуполі. Упродовж двадцяти років працював на металургійному комбінаті «Азовсталь». Після початку повномасштабного вторгнення понад два місяці проживав в окупації.
Наше житло згоріло, було зруйноване. Ми пряталися по в одних підвалах, потім в інші підвали, постійне бомбардування.
Походи за водою, якої не було, пошук продуктів, це все було дуже жахливо.
Вибратися на мирну територію вдалося не одразу. Разом зі своєю дружиною Ігор наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року виїхали до Запоріжжя. Звідти подружжю вдалося дістатися до Рівного.
Дуже тепло, тепло нас прийняло місто Рівне, ми дуже задоволені і відчуваємо себе як вдома.
Оксана та її донечка Дарина теж родом із Маріуполя. Рятуючись від війни, вимушено покинули домівку наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року.
Дуже важко виїжджали, доставали нас з-під завалів хлопці молоді, бігли, їм там років по двадцять два, по двадцять три були, тому що авіація прилетіла саме до квартири. І півквартири пішло з другого на перший поверх.
У новому для себе місті вони зіштовхнулися із житловими та психологічними проблемами.
Коли ти опиняєшся в іншому регіоні, де мова інша, а ми звикли розмовляти російською, були певні труднощі.
Усю необхідну допомогу родина отримала в Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне».
Дякую центру, де можна було прийти і порозмовляти з людьми, які опинилися в такій самій ситуації, як і ти. То коли місцеві тобі трохи не так не зрозуміють. Важко зрозуміти, коли ти не перебував у місті, коли ти не ховався по підвалам, коли не бачив усього жаху, який відбувався в Маріуполі.
«Я Маріуполь Рівне» функціонує вже близько трьох років. У центрі переселенцям надають різні види допомоги – від юридичної та психологічної до соціальної і гуманітарної. Загалом по всій Україні працює двадцять два осередки «Я Маріуполь», які обслуговують більше шістдесяти шести тисяч вимушено переміщених маріупольців.
Зараз е, проблематикою для наших маріупольців е, є, ну, в першу чергу, це житло, зрозуміло. Е, В другу, на другому плані надання наборів гігієни.
Також в центрі доступні юридичні та психологічні консультації в онлайн-форматі. Допомогу тут отримують і люди, які повернулися з полону, а дітей, що готуються до школи, забезпечують необхідним канцелярським приладдям.
Запрошуємо до співпраці і Рівненську міську раду для того, щоб послуги можна було надавати не тільки маріупольцям, а, наприклад, тим соціально незахищеним В П О, які зараз проживають в місцях тимчасового проживання.
За підтримки Маріупольської міської ради також був створений побутовий центр «Я Маріуполь Турбота». Він функціонує вже понад рік. За цей час встигли надати більше двох тисяч послуг – від швейних та перукарських до прання, сушіння і прасування одягу та білизни.
Деякі люди не можуть собі дозволити ходити в перукарні за гроші або навіть в пральні. Ми беремо на прання, наприклад, такі речі, які вдома людям важко попрати, там ковдри якісь об'ємні, або в деяких квартирах, які знімають люди, немає пральних машинок. Для пільгових категорій маріупольців ми надаємо послуги на безоплатній основі, для усіх інших маріупольців, а також для інших В П О та місцевих мешканців послуги надаються за на піль- за пільговими цінами.
Нині на Рівненщині проживає понад сімнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб із різних куточків країни. З них п'ятсот тридцять перебувають у місцях тимчасового проживання.
Ми знаходимо всі можливі шляхи знайти, підтримати, розрадити. Це і створення, знаєте, таких інноваційних груп для того, щоб люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, навіть розрадити ті самі просто конфлікти, які відбуваються в місцях тимчасового проживання на побутовому рівні. Інколи треба просто звести, знаєте, просто поспілкуватися, і їм теж цього достатньо.
Місто продовжує шукати можливості, аби всебічно підтримати людей, які вимушено покинули свої домівки, зокрема через співпрацю з благодійними фондами та громадськими організаціями. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Віталій Коваль очолив Рівненське обласне об'єднання організацій роботодавців «Роботодавці Рівненщини». Колишній голова Рівненської О Д А та екс-міністр агрополітики змінив на цій посаді Михайла Кривка та увійшов до президії Ради Федерації роботодавців України. Новий керівник заявив про намір перезавантажити роботу обласного об'єднання, розширювати можливості для підприємців та залучати інвестиції. Серпень не тільки пора відпусток і теплих днів, але й місяць з підвищеною сонячною активністю. Головний біль, стрибки артеріального тиску, безсоння і тривожність – типові симптоми, які супроводжуються перевантаженням нервової та судинної систем під час геомагнітних коливань. Як полегшити прояви симптомів у цей період, дивіться у сюжеті «Сфери».
Головні болі, підвищений артеріальний тиск та загальна слабкість. Такі симптоми майже щоразу під час магнітних бур відчуває Павло. Чоловік зазначає, організм став чутливішим і, можливо, це наслідок сучасного ритму життя та ослабленого імунітету.
Ти от прокидаєшся вранці, начебто звичайний день, все добре, але в тебе голова квадратна, вона чомусь болить тобі, і ну, ти, ти не розумієш, що з тобою робиться, в те, ти якийсь цілий день ходиш в такому якомусь затуманеному стані. І, відповідно, там поміряєш тиск, тиск трішки підвищується. Так само на будь-які переміни погоди, ти теж, ну, відчуваєш себе вже некомфортно.
Павло регулярно проходить обстеження у лікарів, аби контролювати стан здоров'я та вчасно реагувати на будь-які зміни.
Стараюсь проходити діагностику там, ну, хоча б раз в рік. Але от через те, що тиск підвищується часто, ну, можливо, воно своє трішки віддає.
Магнітні бурі – це не просто коливання в магнітосфері Землі. Вони викликають відчутні симптоми у метеозалежних людей, літніх або тих, хто має хронічні захворювання, пояснюють лікарі. Організм реагує на геомагнітні сплески як на стрес-фактор, і це проявляється від легкого до вираженого дискомфорту.
Більшість людей їх не відчувають, але є певні категорії, які все-таки на них реагують. Це є пацієнти з захворюваннями серцево-судинної системи, З підвищеною метеочутливістю, також пацієнти, які мають низький артеріальний тиск та є проблеми з вегетативною нервовою системою.
Якщо ви відчуваєте вплив магнітних бур на самопочуття, важливо не ігнорувати сигналів організму. Лікарі радять підтримувати тіло простими, але ефективними заходами, які допоможуть пережити період нестабільності. Зокрема, дотримуватись режиму дня, уникати перевтоми та вчасно відпочивати.
Побільше прогулюватись на свіжому повітрі, пити достатню кількість води, провітрювати приміщення, обмежувати вживання кави, робити легкі фізичні вправи, тобто гімнастика, дихальні вправи. Ось, ну, якщо, звичайно, люди мають, наприклад, патологію серцево-судинної системи, приймати антигіпертензивні препарати.
Щоб полегшити симптоми, Павло у періоди магнітних бур обмежує себе у фізичних та емоційних навантаженнях. Каже, це допомагає зберігати спокій.
Допомагає просто лягти полежати, да, десь та, заспокоїтись, обмежити себе якимось, ну, фізичними навантаженнями. Ну, бо дійсно, коли от ти в такому стані, тобі ну, абсолютно нічого не хочеться. Ну, на, навіть, як кажуть в народі, просто жити не хочеться. Тому ось таким чином, ну, саме головне – це спокій.
Магнітні бурі можуть спровокувати хвилю загострень від серцево-судинних до неврологічних та гормональних проблем. Тому найкращий спосіб убезпечити себе – підготувати організм завчасно, налагодити сон і харчування, зміцнити судини, нервову систему та мати під рукою перевірені засоби для підтримки. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сарненський «Маяк» поступився харківському «Металісту» в одній тридцять другій фіналу Кубка України з рахунком нуль два. Поєдинок на стадіоні «Мрія» у Сарнах став дебютним у кубковій історії команди. Попереду в «Маяка» фінал Кубку Рівненщини проти еф ка «Новожуків». Матч відбудеться на стадіоні «Авангард» у Рівному двадцять четвертого серпня. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Рівненська громада продовжує допомагати військовим на фронті. двадцять п'ять військових частин поповнилися безпілотниками для ефективного виявлення ворога. Як очі неба рятують життя та яка найбільша потреба у бійців на полі бою, дивіться далі.
Рівнянин із позивним «Медвідь» служить у лавах Збройних сил вже три роки. Нині він обороняє Куп'янський напрямок. Каже, щоб ефективно коригувати вогонь та виявляти ворога, потрібна сучасна техніка. Саме тому рівненська громада продовжує підтримувати бійців на полі бою, передаючи обладнання для потреб фронту.
Дуже часто зараз використовують мотоцикли, баги для пересування. Також дуже багато вони вже просто пішки ходять, тому що техніку, не знаю, ну, дуже часто знищуємо і, напевно, бережуть її.
Під час чергової передачі дронів бійці двадцяти п'ятьох військових частин отримали сорок сім мавіків різних моделей. Їх функціонал дозволяє бачити ворога там, де людське око безсиле, вночі у важкодоступних місцях чи на далекій відстані.
Військові звертаються на Є сайт міської ради, безпосередньо звертаються, там чи по знайомих депутатах, чи по своїх рівнянах так само, будь-хто приходить до нас. Ми максимально всім допомагаємо, всім військовим частинам без винятку, тому що ми знаємо чітко, що в кожній військовій частині перебувають, може бути, рівнянин.
Та попри технічну підтримку, фронт найбільше потребує людей. Бійці кажуть, потрібне постійне поповнення особового складу, адже хлопці виснажуються.
Хочеться додому. Ще дуже радий, що мене відпустили на цей день сюди приїхати, отримати Мавік. І е, сьогодні вночі повертаюся назад на виконання.
Дрони стали невід'ємною частиною сучасної війни, і кожна допомога з тилу безцінна.
Коли ми бачимо противника, коли ми бачимо його пересування, ми можемо знищити, коректувати і заводити хлопців на позиції, щоб обмежити втрати. Це як кров тече по вінам. От коли, поки буде постачання цих дронів, поки ми і стаємо.
У міській раді запевняють, підтримка захисників триватиме й надалі. Обладнання для бійців закуповують за кошти платників податків. Нині продовжується комунікація з військовими бригадами та частинами щодо їхніх потреб. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому у мене все. Ми бажаємо вам спокійного вечора і продовжуємо інформувати вас про головне на нашому сайті та на сторінках телерадіокомпанії «Сфера» у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!